Друзі, я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І нарешті цей день настав. Я нарешті зробила свою електронну книгу у пі ді еф форматі з рецептами, у якій зібрано вісімдесят різноманітних рецептів як для класичного, так і для корисного харчування, які взяті за основу цієї книги. Придбати її можна дуже легко. За посиланням я залишу ось тут в описі під цим відео. Це безпечно, це дуже легко, без проблем, за символічну ціну. Книга українською мовою, яка вже звідучора є у офіційному продажу. Тому, українці, мої любі підписники, в якій би країні ви не проживали, чи тут в Німеччині, чи в Україні, чи в іншій країні Європи, і не лише, ви легко зможете її придбати і вже сьогодні використовувати. Ось така от чудова книга на сто сторінок, в якій є вісімдесят різноманітних рецептів, і сніданків, і обід, і вечер, і, звісно ж, щось солоденьке для душі, а також в кінці книги подані таблиці з корисною інформацією. І це, звісно, для вас буде чудова шпаргалка під час приготування найрізноманітніших страв. Вона доступна в електронному пі ді еф форматі, тобто ви можете її зберігати на будь-який ваш гаджет, ресурс, чи то телефон, чи то як планшет у мене, і легесенько нею користуватися, знайшовши будь-який рецепт, який вас зацікавив. Також можна її роздрукувати, і на кожній сторінці під рецептом є ку ар-код, за яким ви можете перейти, власне, на мій YouTube канал безпосередньо на рецепт і подивитися відео приготування тієї чи іншої страви. Ось як вона виглядає. Зручна, компактна, клікабельне, зрозуміле меню. Знайшовши потрібен вам рецепт, можете натиснути його прямо у меню, і ви переходите безпосередньо на рецепт, який ви шукали. Не гортайте довго книжку в телефоні або ж на планшеті. Багато рецептів з цієї книги є, звісно, на моєму каналі, але на каналі вже майже тисяча двісті рецептів. І зорієнтуватися не так вже просто і легко знайти. Тут я згрупувала, все детально описала. Також, що на вас чекає, власне, на сторінці самого рецепту. Кінцева картинка, що очікувати, чи подобається вам страва, чи ні. Далі, що важливо, кількість порцій. Ви зможете точно розрахувати, наскільки людей готувати. Також калорійність, білки, жири та вуглеводи як на всю страву, так і на сто грамів, тому що це один з найчастіших запитів у мене на каналі. Скільки калорій, яка калорійність? Тут все є, а також час приготування, щоб ви могли орієнтуватися, скільки часу вам потрібно на приготування вечері чи обіду. А також багато рецептів готуються саме на пательні, тобто, якщо у вас навіть немає світла, ви не залишитесь голодним.
І ті рецепти, більшість із них, які готуються у духовій шафі, ви також можете легко адаптувати для приготування на пательні, на плиті. Хто вже купив книгу, я вам щиро вдячна і, звісно ж, буду рада читати ваші чесні відгуки. Можете їх залишити прямо тут, ось під цим відео або під будь-яким відео на цьому каналі. Буду дуже і дуже вам вдячна. Тож, нехай моя книга служить вам вірним помічником на кухні. Тому готуйте ще простіше і їжте смачно. Ну а поки ви будете користуватися оцією книгою, я впевнена, що із задоволенням, з користю, а я пішла працювати над новою, у якій будуть зібрані безліч різноманітних рецептів корисної випічки без цукру. Судячи з ваших відгуків, я знаю, що вам подобаються такі рецепти, а хто я така, щоб вам відмовляти? Тож скоро в доступі буде ще один класний збірник із рецептами корисної та дуже смачної випічки, яку можна їсти і не хвилюватися за свою талію.